Другий рік Україна живе за новоюліанським календарем. Відтак, День Святого Миколая святкуємо сьогодні, а не 19-го. Святвечір напередодні Різдва тепер зустрічають не 7 січня, а 24 грудня. Дата Нового року не змінюється, він настає в ніч з 31 грудня на 1 січня. День Святого Василя святкуємо 1 січня, а в ополонку на Водохреще занурюємось 6-го. Не переплутайте.
Ось про ці зміни і не лише будемо говорити далі. Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету, священник ПЦУ з нами на прямому зв'язку. Пане Георгію, доброго дня, зі святом і раді вас бачити.
Вітаємо.
Доброго дня, зі святом, з Днем Святого Миколая.
Пане Георгію, трішечки про оці зміни в календарі. Насправді українці переключилися, і це дуже тішить. Скажіть, будь ласка, наскільки легким був перехід на новоюліанський цей календар? Як суспільство підхоплювало цю нову, але насправді вже стару традицію, яка була колись, просто в нас її забрали?
Ну, знаєте, відбулася парадоксальна річ. Найлегше ці зміни сприйняли саме церковні люди. Тобто ті люди, які живуть в ритмі церковному, щотижня відвідують храм, чують обяви про свята на наступний тиждень, тобто цей ритм богослужбовий, він підтримує, да, цю історію. Я от все більше чую таких слів про те, що от ой, а коли це я пропустив свято чи ще щось, від людей, які от в храм ходили там на великі свята. От для них складніше зараз переналаштуватися. І тут дуже добре, що такі свята, як День Святого Миколая, там, не знаю, як Покрова, інші, які шанує все суспільство, підтримуються медіа. Тут якраз є своя церковна складова, і церква, яка живе за новим календарем, вона, як виявилося, дуже спокійно перейшла, тому що ми живемо не датами, а святами. І на цьому тижні День Святого Миколая, ми його і святкуємо. А от суспільству потрібна ця допомога від медіа, і дякую, що ви її надаєте.
Там ми з радістю. Пане Георгію, в мене таке дещо провокативно-людське питання. А якби цей перехід відбувся не за умов повномасштабної війни, мені здається, нам було би важче і суспільство б чинило опір. Я можу це судити по своїй родині. Мені здавалося, що мої батьки, які звикли до тих старих дат, вони ніколи б не перейшли. Принаймні мама казала про те, що так у мене було і так у мене залишиться. Зараз вона категорично проти тих дат. І вона однією з перших перейшла на нове святкування. І війна стала тим тригером, тією відправною точкою, яка все змінила. Чи помиляюся я, чи насправді так і було?
Ні, ви абсолютно правильно ситуацію характеризуєте. Що насправді відбулося? Якраз більше всього зауважень щодо переходу було всередині церкви. Людей, які, ну, скажімо так, звикли, які постійно ходили в церкву. А війна, вона навіть церковних людей змусила думати не тільки про себе, не тільки про свої потреби, а про суспільство в цілому. І в цьому сенсі церковні люди, вони ж теж невід'ємна частина всього нашого народу. І те, що церква легко і з розумінням, да, необхідності переходу на календар це зробила, це якраз допомогло і всьому суспільству. І тут якраз ми бачимо, що у нас і релігійна складова, і суспільний консенсус щодо цього є. І тому ми так легко перейшли на новий стиль, хоча, звісно, у нас залишаються і парафії, це здебільшого московський патріархат, які залишаються на старому календарі.
Пане Георгію, а на вашу думку, скільки ще ось буде тягнутись ось ця пам'ять, наприклад, святкувати Різдво 7 січня для людини, наприклад, яка не має стосунку до Московського патріархату? Я до того, що є люди, які і Старий Новий рік досі відзначають, ну таке собі.
Ну, ви знаєте, моє бачення. Я якраз людина, яка пам'ятає, що мої дідусь з бабусею Старий Новий рік святкували, навіть більше шанували, ніж Новий рік. Да? І на моїй пам'яті припинилося це святкування Старого Нового року. Мені здавалося, що в церковному середовищі оце два календаря будуть співіснувати певний період. Але цей рік, який ми, ну вже другий рік, який ми маємо, показав, що якраз в церковному середовищі немає туги за старими датами. І це дуже, ну, для мене, ну, таке відкриття. Да? І мені здається, що не буде такого, як старого Різдва. Воно буде в Московському патріархаті, якщо вони не перейдуть, але це буде маргіналізувати і дату, і ці спільноти, і навіть всередині Московського патріархату ми чуємо розмови серед духовенства, щоб святкувати якраз обидві дати. Саме з цього починалося багато років тому, коли ми говорили про необхідність переходу, да, приведення до відповідності астрономічного і нашого церковного календаря. Ми якраз пропонували дві дати, святкувати між 25 і 7, починати 25-го, завершувати 7-го, але реальний досвід, от зараз жити по новому календарі, він говорить про те, що ми Відсвяткуємо Різдво 25-го, Новий рік відсвяткуємо з 31 на 1, 6-го дійсно відсвяткуємо Богоявлення, і у нас не буде якоїсь потреби вдруге 7-го святкувати Різдво. Тому, мені здається, буде легше, ніж зі старим Новим роком. Хоча, повторюся, Московський патріархат продовжує жити за старим календарем.
Дуже коротка ремарка моїй кумі зараз дуже зручно, оскільки вона постує. В неї пост завершується 25 грудня, і вона може нормально святкувати Новий рік, а не так, як було, що вона постувала до 7 січня. І всі святкують, а вона постує таке.
Я, знаєте, хочу скористатися цією можливістю. У нас лишається ще кілька хвилин, от якраз про Різдво, тому що ми потихеньку до нього наближаємось. 24 грудня, святий вечір. Є релігійні традиції, є сімейні традиції, коли збирається вся родина. Так було до повномасштабної війни, зараз вона розділила родини, але тим не менш, чи можете нас трішечки поінформувати про релігійні традиції, можливо, для тих, хто буде святкувати Різдво за новим календарем вперше, вдруге і перелаштовується?
Ну, скажімо так, все залишається, як і було. Святвечір, да, у нас куття, ми будемо чекати першу зірку, ми будемо збиратися за столом, на якому буде якраз куття, і буде узвар, і буде 12 справ, як 12 місяців, як нагадування про те, що Новий рік у нас від Різдва Христового, і теж нормально тепер історія. Різдво, і від Різдва Христового починається новий рік. Тобто ми будемо з одного боку з надією дивитися в небо. Знаєте, оця перша зірка, яка з'явилася на небі, за якою йшли волхви, тоді ж ще й ангели з'являються, які співають оцю пісню «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Тобто між людьми добра воля, якщо так можна перекласти. Я думаю, що ми особливо будемо відчувати оцю потребу в справедливому мирі, коли ми будемо молитися за якісь звичайні земні справи. А зараз ми молимося найперше за наших військових, ми молимося за тих людей, які розкидані наші по всьому світу, ми молимося за тих, хто в полоні, хто в окупації, хто постійно під обстрілами, за поранених. Тобто, я думаю, що ми Різдво – це Бог стає людиною. І божественне актуалізується. Я думаю, що нам дуже важливо наш сучасний контекст актуалізувати в наших молитвах і всьому тому, що ми робимо. От сьогодні День Святого Миколая, і мені здається, що це, з одного боку, день таємного донатора, да? А з іншого боку, якраз ЗСУ нам забезпечує прихід саме Святого Миколая, а не агента русского міра під псевдо Дід Мороз.
Як добре, що ви долучилися до нашого ефіру, і ця ефірна година завершується на такій позитивній ноті. Ми дуже вам дякуємо за те, що були з нами, за пояснення.
Дякуємо.
Це був Георгій Коваленко, ректор відкритого православного університету і священик ПЦУ. Я хочу зачепитися за оту останню фразу. День таємного донатора – це означає, що кожен з нас має взяти свій телефон і зробити донат тим, хто потребує і чекає цього донату під подушку. Зробіть, будь ласка, а насправді потреб дуже багато. Наші захисниці і захисники щоденно ризикують своїми життями для того, щоб ми з вами жили у відносно мирних містах. Тому не забувайте про них, обов'язково долучайтесь, будьте надійним тилом і підтримуйте їх. Ну і ще раз зі святом усіх захисників і захисниць.